Вітаю вас на каналі Паша Чіткий. З вами Lana. І сьогодні я вам продемонструю свою першу їзду за кермом. Автомобіль Volkswagen Golf 4 з автоматичною коробкою передач. Цей автомобіль ви вже бачили на каналі. Хто не бачив, переходьте, переглядайте. Ссылка на ролик в описі під відео. Я буду використовувати вправу, яка називається змійка. Для цього нам потрібні фішки або пластикові пляшки, наповнені водою. До речі, відстань між фішками повинна складати 6-7 метрів. Ну що, друзі, гарної нам їзди! Ставте лайки, а я поїхала. Включаємо. Щось включаємо.
Зажигання.
Зажигання включаємо. Так, тоді ми заводимо. Тоді ми опускаємо ручник.
А дзеркало? Добре підрегульовано.
Дзеркала можуть бути, підходять. Так, тоді ми вижимаємо тормоз і з паркінга знімаємо, ставимо на драйв. Так, і, друзі, рушаємо. Потихеньку, помаленьку їдемо. Так, включаємо правий поворот. Машин немає. І виїжджаємо. Ну, їде якийсь велосипедист. Так, і помаленьку їдемо. Забули виключити поворот. Вже виключили. Так, тут ми собі знову повертаємо направо, включаємо правий поворот. Ну і тут якісь ями дуже великі, ми, напевно, туди не поїдемо.
Поїдем, поїдем.
Поїдемо.
Давай легенько.
Ну, ми легенько, значить, поїдемо. Шкода машини, бо її трошки помили. Але нічого, поїдемо. Так, їдемо далі. Минаємо трошки ями.
Візьмеш правіше радіо.
Так, і будемо тут, будемо на тормозах розвертатися.
На тормозах помаленьку. Де ти залітаєш?
Ми знаємо як.
Так, усе, розвернулися. Їдемо назад. Вертаємося. Минаємо трошки ями, трошки не минули. Попали в них.
Дав би Юру помити машину.
Так, і в Баюру заїхав.
Лівий поворот.
Лівий поворот. І виїжджаємо.
Добре на автоматі? Чи на
Полегшує, значно полегшує.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables.
Vegetables.
Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Ah, ah, ah. Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Їдемо по джунглях. <laughs> Ой, якесь чудо їде в мене, а я їду в нього. <laughs> Друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і напишіть в коментарях оцінку від 1 до 10, як я їздила. Не висипаюся з тими зйомками. Зйомки, зйомки. Друзі, ми завершуємо відео. Ви знаєте, що вам робити. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Скоро буде наступне відео, я вам розкажу про комплектуючі двигуна. Це відео буде цікаве жінкам, дівчатам, новачкам, всім, хто тільки починає їздити. Всім па-па! До скорих зустрічей!